Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Лучанин застрелив свою знайому з рушниці. Правоохоронці затримали осіб, які видавали себе за працівників ТЦК. У Саратові РФ дрони атакували місцевий НПЗ. Вітаю, час новин на телеканалі Конкурент TV. Тож далі будемо разом з вами обговорювати усі важливі та актуальні події, які відбувалися упродовж 8 листопада. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. У Бахмутському районі, що на Донеччині, загинула військовослужбовиця 100-ї ОМБР, молодша сержантка Марина Ізотова з Ковеля. До свого 52-річчя вона не дожила всього 5 днів. Волинянка 1972 року народження, жителька Ковеля, з перших днів війни приєдналася до 100-ї бригади тероборони. Марина Ізотова служила у механізованому батальйоні на посаді командира господарчого відділення. Волинянка загинула 5 листопада 2024 року біля села Костянтинівка Бахмутського району внаслідок авіаудару та прильоту КАБу. Ще одна сумна звістка сколихнула Волинь. У Запорізькій області загинув 39-річний старший солдат Олександр Піко із села Шепель Луцького району. Герой 1985 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду старшого оператора взводу протитанкових ракетних комплексів. Старший солдат Олександр Пікусь трагічно загинув 2 листопада цьогоріч під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі села Новоандріївка Запорізької області. Також не стало й Андрія Федорчука. Воїн 98-го року народження отримав несумісне з життям бойове поранення у районі населеного пункту Приютне Пологівського району Запорізької області. Про церемонію прощання з героєм, точний час та маршрут траурного кортежу повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників і захисниць. На Волині трапився шокуючий інцидент. Чоловік застрелив знайому з рушниці. Як повідомили у поліції Волині, це трапилося 7 листопада. По обіді до поліції надійшло повідомлення від 41-річного лучанина про те, що його знайома скоїла самогубство, застрелившись із рушниці. Це 30-річна жителька обласного центру. Виїхавши на місце події, поліцейські встановили, що у будинку своїх батьків у селі Вигуричі після розпиття спиртних напоїв заявник вистрілив у знайому із мисливської рушниці. На жаль, жінка загинула на місці. Зброї, набої та інші речові докази правоохоронці вилучили та направили на дослідження. Зловмисника одразу ж затримали, тож тепер затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі.
На Волині затримали військовослужбовця районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, що зливав інформацію росіянам. Про це повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону. За версією слідства, 29-річного старшого солдата завербували у вересні 2024 року. Він передавав агентам РФ інформацію про особовий склад та керівництво свого ТЦК, дислокацію військової частини, засоби протиповітряної оборони та інші стратегічні об'єкти на Волині. Для зв'язку з представниками РФ він використовував месенджера, за послуги отримував винагороду, яку, власне, накопичував у криптовалюті та виводив на особисті банківські рахунки. Під час обшуку у його помешкання виявили технічні пристрої з доказами підривної діяльності. Наразі військовослужбовця взято під варту та відсторонено від посади. На Волині трапилася ДТП за участі легковика та підводи. Так, 7 листопада аварія сталася в селищі Колки Луцького району. Про це повідомили очевидці події. За їх словами, водій автомобіля марки «Део» врізався у віз із кіньми. Про постраждалих інформації немає. У автівки значні механічні ушкодження. На місці аварії працювали патрульні. Не обійшлося на Волині й без пожеж. Так, у Камінь-Каширському районі через несправну пічку сталася пожежа у житловому будинку. Як повідомило ДСНС, 8 листопада на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що в селищі Маневичі горить житловий будинок. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів вогонь охопив дах будівлі. Рятувальники за допомогою двох водяних стволів приборкали горіння. Пожежа була повністю ліквідована. Потерпілих, на щастя, немає. Попередня причина пожежі – несправність пічного опалення. Тепер переходимо з вами до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати українські міста та села. Так, рашисти вдарили по багатоповерхівці у Харкові ФАБ-500. Попередньо відомо про 25 поранених, серед них одна дитина, повідомили у МВС. Під атакою ворога перебували Шевченківський і Салтівський райони. У Салтівському районі авіабомба влучила в житлову 12-поверхівку, зруйнувавши нижні поверхи. Постраждали також сусідні будівлі, торгові об'єкти та автомобілі. Виникла пожежа, яку рятувальники швидко ліквідували. На місці влучання у багатоповерхівку працюють підрозділи ДСНС, поліція, комунальні служби та волонтери. Тривають аварійно-рятувальні роботи. Окрім того, ворог вдарив і по Запоріжжю. Як повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров, внаслідок атаки у лікарні перебувають 15 людей. Відомо, що з-під завалів зруйнованого росіянами житлового будинку у Запоріжжі дістали тіло загиблого. Таким чином, кількість жертв окупантів зросла до 10.
Серед них, на жаль, є немовля. Також очільник ОВА уточнив, що окупанти поцілили в обласний онкологічний диспансер. Відомо, що ще 41 людина, серед яких четверо діток, дістали поранення. Наразі аварійно-рятувальні роботи ще тривають. В ніч проти 8 листопада Росія вдарила по Україні 92 безпілотниками різного типу, ракетами та балістикою. 62 безпілотники та ракети повітряним силам вдалося збити. Ще 26 дронів зникли з радарів. Крім того, росіяни вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» із Ростовської області. Про її збиття не повідомляли. А російська тактична авіація також скинула керовані авіабомби по Харківщині та Сумщині. Україна повернула тіла 563 загиблих військовослужбовців. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, вдалося повернути 320 тіл захисників, які загинули на Донецькому напрямку, та 89 полеглих воїнів з Бахмутського напрямку. Також вдалося повернути 154 тіла з моргів на території РФ. Повідомляється, що Збройні сили України перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ. Представники правоохоронних органів та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих захисників. Нацполіція затримала осіб, які, видаючи себе за працівників ТЦК та поліції, вимагали гроші з призовників. Як повідомили правоохоронці, схему налагодили троє одеситів та уродженець Донеччини. Серед них, до слова, колишній працівник міліції та двоє рецидивістів. Переодягнувшись у військовий та поліцейський формений одяг, вони зупиняли на вулицях чоловіків призовного віку та погрожували примусовою доставкою до ТЦК, але за гроші пропонували цього не робити. У разі відмови били та залякували. За одне патрулювання спільники могли отримати від 40 тисяч гривень. Їм наразі загрожує до 12 років ув'язнення. СБУ та Національна поліція затримали в Україні керівників міжнародного наркосиндикату, який торгував важкими наркотиками в різних країнах світу. Про це повідомили у СБУ. За результатами спецоперації на території 7 регіонів нашої держави викрито 17 членів угруповання. Одночасно ліквідовано дві нарколабораторії, які щомісяця виготовляли понад 100 кілограмів наркотиків, у тому числі особливо небезпечні психотропи PVP та мефедрон.
Налагодив наркобізнес 22-річний одесит. Він залучив до протиправної діяльності як партнерів шістьох місцевих мешканців, серед яких був його дід, та ще кілька десятків спільників віком від 20 до 40 років. Вони налагодили контрабанду з Канади ряду наркотичних засобів, серед яких канабіс, кокаїн, PVP, ЛСД, амфетамін, гриби й метамфетамін.
Іноземні дилери ретельно маскували наркотики серед товарів для дітей, зокрема й у м'яких іграшках, після чого сформовані пакунки відправляли в Україну через міжнародного поштового оператора. Щомісяця ділки отримували близько 25 посилок.
Наркобізнес приносив його організаторам до 25 мільйонів гривень чистого прибутку. Частину витрачали на придбання та виготовлення наркотиків, функціонування злочинної організації та, власне, власні потреби, такі як елітні автівки, нерухомість та відпочинок. Водночас, маючи широкі контакти із зарубіжною наркомафією, фігуранти налагодили поставки в Україну. У ході спецоперації правоохоронці затримали 17 фігурантів, організаторів та учасників злочинної організації. Також вилучили понад 40 кілограмів наркотиків та психотропів, майже 1000 літрів прекурсорів, гашишного масла та екстракту марихуани. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає 20 мільйонів гривень. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Національний банк України не виключає нові податкові ініціативи, якщо виникнуть додаткові потреби бюджету. Про це йдеться у звіті НБУ за жовтень цього року. В основі припущень макропрогнозу проєкт законодавчих змін щодо підвищення ставок окремих податків, зокрема військового збору, податку на прибуток банків та небанківських фінансових установ та інші. Та ухвалені вже раніше зміни щодо перегляду ставок акцизних податків. За даними НБУ, такі ініціативи можуть мати різний вплив на інфляцію залежно від їх параметрів. Так, потенційне зростання податків на споживання, зокрема ПДВ, містить більше короткострокових проінфляційних ризиків, оскільки їх підвищення одразу відобразиться на споживчих цінах. Далі будемо з вами говорити про загальносвітові новини. Агентство Bloomberg з посиланням на джерела написало, що лідери Європейського Союзу на зустрічі в Будапешті в четвер обговорювали можливість продовження військової оборони України, якщо Дональд Трамп вирішить припинити підтримку з боку США. Зокрема, європейці обговорювали, чи буде ЄС готовий надати необхідне фінансування для військової підтримки Києва. Найбільше занепокоєння викликало те, що Трамп буде намагатися перекласти фінансовий тягар на Європу. Водночас ніщо в початкових обговореннях не вказує на радикальну зміну курсу, сказав один зі співрозмовників. Президент України Володимир Зеленський у четвер закликав європейських лідерів зосередитися на збереженні поставок зброї і не підривати позицію України розмовами про припинення вогню або ж поступки Владіміра Путіну.
Прокуратура в польському місті Ополе висунула обвинувачення 29-річному поліцейському за надмірне застосування сили щодо 48-річного громадянина України 29 жовтня, що призвело врешті до його смерті. Про це повідомив речник окружної прокуратури в Ополе Станіслав Бар. Він зазначив, що обвинувачення висунули 6 листопада. За словами речника, поліцейському загрожує до 5 років ув'язнення. Відомо, що він дав свідчення у справі, проте не визнав провину. Наразі правоохоронця усунуто від виконання обов'язків, а також заборонено виїжджати з Польщі. Тіло померлого вже передали родині. На Росії ні дня без вогню. Так, у ніч на 8 листопада росіяни заявили про атаку безпілотників на нафтопереробний завод у Саратові, де внаслідок цього спалахнула пожежа. Про це повідомили російські ЗМІ. Відомо, що вночі на території Саратова ліквідували БПЛА, частина уламків якого впала в промисловій зоні Заводського району. Про постраждалих не повідомлялося. Також в російських ЗМІ зазначили, що у місті вмикали сирену. Згодом мешканці Саратова повідомили про пожежу у районі місцевого НПЗ після атаки БПЛА. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої та цікавої інформації дивіться далі, тому не перемикайтесь.